Сьогодні на майданчику PlanetAvto міста Полтава був придбаний автомобіль GEELY EMGRAND сім. Покупець погодився залишити відеовідгук. Ярослав Павлович, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою даного авто?
Ну, <laughs> пока да. А там видно буде.
Поки так. Е, дякую. Скажіть ще, будь ласка, через який час після першого внеску, як ви внесли, ви забираєте даний автомобіль?
Е, друг, два дня. Оце другий день, на другий день.
На другий день. Дякую. Е, скажіть, скільки варіантів авто ви розглядали на нашому сайті чи майданчику?
Я так поняв, один. Я ну, на сайт я теж заходив, но нічого такого підходящого, щоб, щоб те, що мені треба було, не було.
Я вас почув, дякую. І скажіть, будь ласка, чи будете рекомендувати наш сайт своїм друзям та знайомим?
Конечно, буде.
Можливо, у вас є якісь побажання для покращення сервісу нашого сайту чи компанії?
Та, ну, все нормально, все хорошо, не треба нічого покращувати.
Я вас зрозумів, дякую за відеовідгук.
Подякував, на все добре.